Подяка незламним та слава Україні! Героям слава всім захисникам, що полягли за нашу Україну, Наше майбутнє у твоїх руках, Завдячуємо тобі, український сину. Низький клін чоловікам і жінкам, ви спокійно щоденно бережете. Щира подяка втомленим батькам, які з війною перестали спати. Ми дякуємо, любимо, чекаємо. Ми захист вас, що ми ті відчуваємо. Нехай молитви линуть всі до Бога і щоб не стала довгождана перемога. Мам, я бою за волю, пішов да за правду і до...